Гарного і позитивного. Таку вам добру помазанку тепер покажу, що на свіжий хліб, коли намастите, то бомба. Дивіться. У палачинтовку сиплете олуй. Файно. Сиплете кунжута. Файно всипте кунжута, не жалуйте. Чеснику туди. Кулько зубку там упало? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ще один, 12, як 12 апостолів. Коротше, і смажиш. Чесночок наш ся поджарив, кунжут теж ся поджарив. Йдемо робити помазанку. Виключаємо газ. Йдемо робити помазанку. Мечемо бринзу мало туди. Мечемо, то не меч, а просто метати туди треба. Сяк бринзу. Файно вержіть, таке на 4 ложки. Сметана туди. Файно. Ой, не. Сметана. Сметана теж вержіть много. Зараз, коротше, то я витру. Сяк сметана. Не годна одну рукою знімати та й вам показувати. Ну, висипали ми туди чеснок та й наш кунжут тот пожарений. Та й маленько дамо коріандру. Немного. Чисто для запаха чуть-чуть. Посолити треба, попопрянити. Посолити. Попопрянити. Майже не треба ми когось наняти, ко ми буде відео знімати. Так, закриваємо кришечку, йдемо блендерувати. Поджарюємо хлібчик собі, поджарюємо домашній. Не худякий, а домашній. Не лінуйтеся печи хліба. Сидите в тіктоку і лучше хліба дома замісіть. Ну, а тепер потятка си мастите. Ви си не представляєте, яке воно добре. Кунжут ся розбив, коріандр, часничок поджарений. Все дуже добре, смаженим хлібом. Сяке треба їсти, би сте похудали ко повної. Сяке треба їсти. Йдемо пробувати. Хочу, та й замастила ся мало, ну подумаєш. Будете ми зараз писати, не як їсть неакуратно. Як хочу, так їм. Май доброго ніч не може бути. Се можете 5-6 грінок таких плеснути і йти косити. Косити, сіно сушити. Я не знаю, можете хоч що робити.
Мож было туды ще сього дати. Укропу. Напишіть ми там, ци тото. Ци вы сяке зробите. Та й не забудьте ся підписати, конечно. Всьо, па.